Ми почнемо, як у підготовці івента, із самого базового. Припустимо, ти вирішив інвестувати і ходиш, думаєш, який інструмент вибрати, куди інвестувати, як все це зробити і так далі. Купа питань, да? Сподіваєшся, чекаєш, що ось якесь зійде диво, і ти прям станеш доларовим мільйонером, і прям дуже швидко. Але досвід показує наступне, що інвестування, як і в івенті, має величезну кількість етапів, і особливість полягає в тому, що на кожному етапі є певні завдання. Зробив їх правильно чи неправильно, ти переходиш до наступного етапу. І, відповідно, чим краще підготувався, тим яскравіше івент і тим більше твій інвест-капітал. Давайте з вами розберемося, що таке дохід, а що таке капітал. Дохід – це взагалі будь-які гроші, які надходять щомісячно, щорічно або щоквартально. А капітал – це гроші, які є у вас в наявності. І чому капітал, тобто гроші, які є у вас в наявності, важливіше, ніж дохід? Все просто. Якщо у вас є дохід, то це не означає, що у вас є гроші. Тобто, якщо у вас є дохід, то швидше за все у вас є витрата, яка з'їдає цей дохід. Виходить, що прибуток не гарантує у вас наявності грошей. А капітал – це те, що накопичується і те, що залишається у вас. Щоб зрозуміти формулу капіталу, для початку розберемо, що таке актив, а що таке пасив. А активи – це те, що приносить вам гроші. Тобто це різні акції, криптовалюти, рахунки в банку, дохідна нерухомість, діючий бізнес і тощо. А пасиви – це те, що не приносить вам дохід, тобто з'їдає ваші гроші. Це накопичення, такі як готівка в сейфі або десь в тумбочці, це золото, це антикваріат, це квартири, це гаражі якісь там, або яхти, або машини і всяке різне барахло. І формула капіталу, то що таке капітал, це власне активи плюс пасиви мінус ваші зобов'язання, тобто це якісь борги або кредити. Наведу приклад. Хтось із друзів там заробляє, припустимо, двадцять тисяч доларів. І вам здається, це дуже багато. Але людина, яка володіє розумінням фінансової грамотності та розумінням управління грошима, скаже, що це не завжди так. Ось вам ще один приклад. Вгадайте, хто багатший? Є Антон, підприємець. Він заробляє сто тисяч гривень на місяць і витрачає дев'яносто тисяч гривень на місяць. Беремо інший приклад. Павло, найманий співробітник, який заробляє, припустимо, п'ятдесят тисяч гривень, але витрачає двадцять тисяч гривень на місяць. Хто в результаті багатій? Правильно, Павло. Хоч у нього вдвічі менший прибуток, але грошей у нього на тридцять тисяч гривень на місяць більше залишається, ніж у Антона.
І, і ось цей капітал – це і є багатство. Тепер, я сподіваюся, ви розумієте різницю між доходом і капіталом. І насправді проблема багатьох людей, що вони думають, для, для того, щоб бути багатим, потрібен просто величезний капітал, як у Уоррена Баффета або у Ілона Маска. Але ні, насправді величезний капітал вам не потрібен. Ви можете отримувати пасивний дохід із набагато меншим капіталом, навіть у десять тисяч доларів. І якщо правильно контролювати свої витрати, поставити собі таку мету, сформувати для початку капітал у десять тисяч доларів, то я впевнений, максимум за рік ви це зробите, а далі просто підвищуєте свої результати. Давайте ще детальніше розповім, як формується капітал. Чому одні люди багатіють, а інші вічно на мілині, і що таке грошовий потік прям наочно. І так, уявіть, що всі гроші течуть до вас у ванну кімнату а, по трубах, ну, прям у саму ванну, да? А зверху у ванну течуть доходи, а знизу випливають наші витрати. Що роблять бідні люди? Вони відразу зливають ці гроші, які потрапили у ванну. На їжі, на шмотку, на телефони, машини, квартири, на всякі пасиви, які не приносять дохід. Тобто метафорично це можна вважати, що у вашій ванні вічна дірка, куди витікають усі ваші гроші. В даному випадку ситуація така, що витрачаємо більше, ніж заробляємо, або просто живемо в нуль. А як можна більше витрачати, спитаєте ви? Все просто, через кредити та борги. Е, і так живе насправді більша кількість людей у всьому світі. На жаль. Найкраща ситуація для вас – це коли утворюється позитивний грошовий потік, коли у вас залишається більше. Тобто у вас залишається якийсь надлишок, який переливається в інше відро, прямо з гори цієї ванни, да? А саме інвестується в, в інші активи, тобто в акції, в якусь криптовалюту, в нерухомість, в бізнеси. А в цьому вже іншому відрі формується вже новий надлишок, який переливається в, прям в, там, в якесь в третє відро. І так ми переливаємо з одного відра в інше відро. І так, чим більше у вас таких відер із надлишком, тим більше ваш капітал і тим більше ваш пасивний дохід. Тут уже кожен вибирає сам, що йому простіше, або скорочувати витрати, або збільшувати доходи. А комусь і те, і те підсильно. Але головне завдання – збільшити цю позитивну різницю між доходами і витратами. У формуванні свого капіталу є два фокуси уваги, в якому перший фокус – це твій капітал, і другий – це час, за який ти, власне, робиш цей капітал.
Адже можна сформувати капітал, коли він вже зовсім нікому не потрібен, а всім нам хочеться реалізувати його якнайшвидше, щоб насолодитися життям по максимуму. І ось у цьому процесі є два прості завдання. Перше завдання – це нарощувати свій капітал. І друге завдання – прокачати свою навичку безпечно робити на капітал від десяти відсотків річних. Для того, щоб гроші розмножувались, потрібно зрозуміти, як вони взагалі до вас приходять. А, тому існують певні закони грошей, і перший закон грошей звучить так. Перше – це отримання грошей, як ми їх взагалі отримуємо, як вони до нас приходять. Друге – це витрати, як ми їх витрачаємо і скільки. І третє – це заощадження, як ми їх бережемо, як ми їх зберігаємо, чи вміємо ми взагалі їх зберігати. І четверте – це примноження, як наші гроші множаться, або іншими словами, як вони інвестуються. Розберемо ці закони детальніше нижче.